У першій практичній частині нашої колегії ми разом з керівниками районів, служб аграрного комплексу ознайомились зі станом підготовки Магдалинівщини до збиральної кампанії. Оглянули поля ранніх зернових культур та зернозбиральну техніку. Ознайомились з роботою заводу з переробки картоплі та його збиранням у сховища. По області проведено дійсно масштабну підготовчу роботу, щоб отримати гідний результат. А результат – це зібрати гідний, потрібний нам врожай. З двадцять першого червня розпочато повномасштабне збирання ранніх зернових у південних Апостолівському, Криворізькому, Нікопольському, Петропавлівському, Покровському та Томаківських районах. Сьогодні я дав старт збиральній кампанії на Магдалинівщині. Далі до неї приєднаються всі інші райони нашої області. Більше як чотири тисячі зернозбиральних комбайнів готові до старту по всій нашій області. І я ще раз хочу заакцентувати увагу всіх присутніх. Наше завдання – вийти на гарний результат, який забезпечить регіон хлібом, а аграріїв прибутком. Шановні колеги, ключове наше завдання, як сказав президент України Віктор Федорович Янукович, об'єднання зусиль усіх гілок влади, всього суспільства для подолання наслідків глобальної економічної кризи, реалізації соціальних ініціатив. Дніпропетровщина це завдання виконує. Ми впевнено утримуємо третє місце по показниках соціально-економічного розвитку. Я, шановні колеги, наголошую, третє місце, а не двадцять третє. Але третє місце для нас з вами – це теж не той показник, до якого ми з вами прагнули. Згодні зі мною? Це завдання глава держави ставить перед нами, я маю на увазі і соціальні ініціативи, і продовольча безпека. І це завдання глава держави поставив перед нами під час засідання Ради регіонів, у якої я приймав участь двадцятого червня в Луганську. Президент визначив ряд першочергових завдань. Перевірка цільового використання державних санаторіїв, баз відпочинку – це про те, про що ми з вами ведемо мову, шановні колеги, ще з травня місяця. Вирішення проблем аварійності на шахтах шляхом встановлення на них автоматизованих систем управління і контролю безпеки. Обов'язкове врахування екологічної складової при підготовці інвестиційних програм та інвестиційних проєктів. Негайна імплементація закону про зайнятість населення.
Крім того, президент вимагає від керівників центральних органів виконавчої влади неухильного дотримування указу про заходи щодо забезпечення здійснення місцевими державними адміністраціями виконавчої влади на відповідних територіях. Жорсткий контроль за виконанням цього указу. Всі, шановні колеги, ознайомились з цим указом. А, по великому рахунку, шановні колеги, це революційна, революційний крок з боку президента. Ви згодні зі мною, що за двадцять років таких кроків, на такий крок ніхто з керівництва держави не наважився. Дійсно передаються повноваження на регіональний рівень. І це для нас з вами, з одного боку, можливість, можливість контролювати ситуацію в більш повній мірі. І, по-друге, це надає нам з вами ще більше відповідальності. двадцять першого червня відбулася чергова сесія обласної ради, де було розглянуто такі важливі питання, як організація літнього оздоровлення дітей та запобігання виникненням пожеж в екосистемах, а також наші ініціативи щодо відновлення системи зрошуваного землеробства, створення дванадцяти об'єктів природно-заповідного фонду, розвитку інформатизації нашого регіону. Затверджено такі програми: реалізація фінансово-інвестиційного механізму будівництва житла на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, сприяння розвитку громадського суспільства дві тисячі тринадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки, надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, що належать до спільної власності територіальних громад на дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки. Я вдячний вам, Євгене Григоровичу, та депутатському корпусу обласної ради, громадам області за ефективний діалог з органами виконавчої влади області у вирішенні найбільш актуальних питань розвитку нашої рідної Дніпропетровської області.
Безусловно, мы понимаем, что <clears throat> привлечение инвестиций в регион является одним из ключевых направлений, но мы также отдаем себе отчет, что наша, наша основная задача – это помощь и поддержка наших сельхозпроизводителей здесь, на Днепропетровской, здесь, в Днепропетровской области, на нашей, на нашей земле. Мы четко понимаем, что добавленная стоимость от производства товаров сельскохозяйственного назначения должна максимально оставаться здесь, в области, потому что это и есть основное направление, это и есть основная доля реинвестиций, которые в дальнейшем дадут у нас рабочие места, которые в дальнейшем дадут дополнительные отчисления в бюджет области. Поэтому два года назад, если помните, Ассоциация органов местного самоуправления приняла решение и обратилась к коллегии областной администрации с вопросом возможности при прочих равных условиях максимальное, максимальное приобретение той продукции, которая производится здесь, на территории нашей области.
Э, Идея очень проста, как я уже и говорил. Э, Мы сделали анализ, еще два года назад это было видно, что э, часть э, бюджетных организаций приобретает продукцию, э, какая здесь у нас производится, значит, по- причем у нас есть и цены меньше, и качество лучше, а приобретает э, у производителей за пределами нашей области. Тем самым мы маржу отдаем кому-то другому, не даем зарабатывать нам, нашим производителям, а наши производители это, э, это рабочие места, это заработная плата, это отчисления э, в те фонды, которые формируют наш областной бюджет. Вот основная идея. Поэтому в этом году мы эту, мы эту работу точно будем продолжать, и у нас здесь уже есть определенные успехи. Что еще делает депутатский корпус? Э, Лично я. Э, Первое, это мы, мы также в этом году будем продолжать проект по созданию кооперативов по производству молочной продукции, молока. В этом году мы делаем следующий шаг. Э, Хотим, есть у нас идея, уже, уже переговоры ведутся, чтобы создать в Криворожском районе комплекс, кооперативный комплекс э, по переработке молока. Это даст возможность уйти в более глубокий передел, и тем самым кооператоры получают дополнительную возможность э, на маржинальную надбавку. То есть э, не просто продажа молока как сырья, а продажа молока в виде конечного продукта. Это и пастеризация, это производство сметаны и так далее. Это уже, это уже другая лига, это уже другой уровень. Также провели переговоры, и есть у меня согласованная позиция с рядом фондов и грантодателей э, э, в помощи и поддержке создания э, в нашей области кооперативного зернохранилища с э, емкостью не менее тридцати тысяч тонн. Это является большой победой для развития кооперативного движения в целом в области, ну и большой победой, в общем-то, э, этой идеи. Мы четко даем себе отчет, что развитие жизни на сельской территории возможно в случае, если есть э, гарантированные рабочие места. То есть э, село гине не тому, що нема там вчителів та е, почти чи амбулаторії, да? Але це також важливо. Нужны, нужны рабочие места. Будут рабочие места, будет все развиваться, будет, будет заработная плата, будет, опять-таки, а, будет рабочее место, будет реинвестиция в территорию, территория будет развиваться. Весь мир живет, развивается по одним, а, по одним принципам.
Добрый день, Дробитько Владимир Анатольевич, директор департамента растениеводства ООО «Агровин» Магдалиновского района.
Итак, расскажите, пожалуйста, у вас начались в районе жнива или не начались, когда будет, на каком этапе сейчас подготовка?
Сто процентов за- э, закончена подготовка к уборке ранних зерновых. Э, На сегодня в нашем хозяйстве, э, в хозяйстве насчитывается шесть зерносбиральных комбайнов. Э, На сегодня э, к уборке у нас ранних зерновых представлены четыре тысячи двести восемьдесят один гектар, что позволит нам в течение пятнадцати-шестнадцати дней закончить успешно нормально уборку ранних зерновых. На сегодняшний момент, вот как раз вы сегодня будете присутствовать на начале, э, уборочной кампании две тысячи тринадцатого года. Надеюсь, что все пройдет успешно, мало дождей, с хорошим урожаем и как бы э, порадуем свой коллектив трудовой, ну и, соответственно, как бы всех жителей Магдалиновского района.
Какие ожидания от урожая?
Э, в этом году, слава богу, конечно, нельзя сравнить с э, прошлым годом, да, где была э, ужасно просто засуха, и хочется отыграться и за две тысячи двенадцатый год, поэтому не буду загадывать, не буду говорить цифры, но ожидаем х-, хороший, нормальный, качественный урожай.
Всего ли хватает? В- Ваш район обеспечен всем?
Э, на сегодня как бы п-, наше хозяйство есть флагманом Магдалиновского района, и на сегодня мы обеспечены полностью, э, уборочной техникой, транспортной техникой, э, предприятиями, которые будут дорабатывать и, э, сохранять это, э, зерно. Соответственно, как бы п-, м, первые э, противопожарные, э, ланки с-, э, созданы для того, чтобы уберечь, э, не дай Боже, урожай от нашего, ну, как бы, ну, от огня.
А сколько всего у вас э, озимой там э, пшеницы, ячмень?
четыре тысячи двести восемьдесят один гектар сегодня у нас в хозяйстве. В районе там более двадцати двух тысяч убирать.
Сколько, ну, сколько в тоннах, может быть, можете сказать примерно хотите?
Э, мы, я надеюсь, я надеюсь, что мы в хозяйстве получим, э, минимум двадцать четыре — двадцать пять тысяч тонн. То есть как бы в средней урожайности где-то шесть тонн с гектара.
Это хороший показатель?
Это я считаю, что как бы сегодня по нашим условиям, как бы для нашего региона это нормальный, нормальный прогнозированный как бы агрономический результат.
Жнива розпочалися сім днів назад, тобто десь вісімнадцятого, шістнадцятого-вісімнадцятого червня. На сьогоднішній день зібрано ранніх зернових на площі майже тридцять відсотків. Це буде десь в межах десяти-одинадцяти тисяч гектарів. Закінчили збирання озимого ячменю на площі п'ять тисяч шістсот сорок вісім гектарів з урожайністю тридцять один і дві десятих центнера з гектара. От, розпочали збирання озимої пшениці. Значить, на жаль, погодні умови, які склалися в період квітня і травня місяця, значить, <clears throat> підвищена температура, підвищений температурний режим, відсутність опадів, значить, зробили свої, ну, значить, негативно вплинули на рост і розвиток цих озимих культур, в результаті чого майже половина ярого ячменю загинула від посухи. Також ця посуха негативно сказалася і на урожайності озимої пшениці. Очікувана урожайність була в межах сорока-сорока п'яти центнерів, але на сьогоднішній день десь в межах тридцяти, двадцяти восьми-тридцяти центнерів з гектара. На жнивах працює двісті шістдесят чотири комбайна. Навантаження на один комбайн в межах двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти гектарів. Якщо нормальні погодні умови, тобто не буде опадів, то плануємо закінчити жнива десь за сім-десять днів.
В цілому, ви задоволені цьогорічною ж е, кампанією чи ні?
Ну, як сказати, якщо порівнювати з минулим роком, то да. А якщо з позаминулим роком і, скажімо, рік тому назад, ну, очікувана урожайність, біологічна урожайність, я ще раз я повторюся, ми очікували десь в межах сорока-сорока п'яти, а на окремих полях і до п'ятдесяти центнерів. Але в зв'язку з несприятливими погодними умовами ми зараз маємо, як казав один, те, що маємо. Тобто трішечки, ну, а в цілому, в цілому зараз розпочали ми вже і розрахунки за оренду земельних паїв зерном розраховується господарство, солома, зерно. Ну, надіємося на те, що <clears throat> розрахуємося на сто відсотків, буде зерно і для кормових цілей, і на продаж для, значить, виконання завдання по продажу в регіональний стабілізаційний фонд.